А от держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент України Володимир Зеленський повинен перепросити після того, як його зустріч з президентом США Дональдом Трампом в овальному кабінеті переросла у те, що Рубіо назвав фіаско. Водночас Рубіо поставив під сумнів мирні наміри українського лідера і заявив, що Зеленський, імовірно, не хоче мирної угоди. І адміністрація президента США Дональда Трампа може припинити подальшу непряму підтримку України, включно з іншими видами військового фінансування, обміном розвідданими і підготовкою військових. Про це пише The New York Times з посиланням на представника адміністрації Трампа. Чиновник заявив, що після суперечки в овальному кабінеті вся американська допомога Україні, включно з останніми поставками боєприпасів і обладнання, що були санкціоновані і оплачені за часів адміністрації Байдена, найближчим часом може бути скасована, і що Трамп розглядає будь-яку подальшу допомогу Україні як важіль тиску. Я думаю, що багато хто, як і я, напередодні теж багато читав у соцмережі і дивився різних реакцій на те, що відбулося у Сполучених Штатах Америки. І мене дуже цікава, цікавила реакція військових, і я бачу, що там більшість в одному впевнені. Те, що відбувається, погано, але нам своє робити. Нам потрібно боронити нашу землю. Зараз про те, що відбувається на фронті. Росіяни зав'язли під Покровськом, їхні сили дуже виснажуються. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, наступ з півдня, як і спроба обійти Покровськ з заходу, зазнає невдачі. Крім того, у росіян справді почало спостерігатися певне фізичне, морально-матеріальне виснаження. Він пов'язує це з ефективними діями українських підрозділів Б П Л А, які зуміли налагодити ефективну оборону Покровська, а також співпрацю підрозділів Б П Л А і піхоти, зокрема і штурмової піхоти. Нині, каже речник, на інших напрямках російські сили мають навіть більше енергії, ніж на Покровському. І напередодні війська Російської Федерації перетнули державний кордон України в районі села Новеньке на Сумщині, але їх відкинули назад на територію Росії. Про це в коментарі агентству «Інтерфакс Україна» сказав речник Генштабу Зе Ес У Дмитро Лиховій. За його словами, противник штурмував цю ділянку кордону силами до двох механізованих відділень. І надалі російські війська продовжують спроби штурмових дій тепер уже піхотними групами, зазначив Лиховій.